Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо опановувати вміння конструювати з паперу технікою оригамі. На минулому занятті ми виготовили чашку технікою оригамі. А сьогодні я пропоную виготовити об'ємну ялинку, яку ви можете розмістити в куточку для іграшок. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу зеленого кольору, ножиці, олівець та лінійка. З аркуша прямокутної форми виготовляю квадрат. Згинаю та приєдную куточок до протилежної сторони, роблю складку. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Не забуваю правила користування ножицями. Розгортаю і маю квадрат зі складкою посередині. Роблю складку по іншій діагоналі квадрата. Намагаюся зігнути заготовку ялинки дуже рівно. Розгортаю та розташовую квадрат так, щоб складки по діагоналях квадрата випирали вгору. Згинаю квадрат по горизонталі. Куточки вимірюємо, сторони рівненько. Розгортаю та згинаю по вертикалі. Розгортаю і згинаю ось так. Фіксую нові положення складок. Повертаю заготовку так, щоб верхній куточок опинився в лівому нижньому куті. Беру правий нижній кут і пригинаю його до центральної лінії. Роблю складку. Роблю те ж саме з іншої сторони заготовки. Перевертаю виріб на протилежний бік і знову загинаю правий нижній кут до центру. Також загинаю інший кут, фіксую складки, намагаюсь, щоб моя заготовка під ялинку була рівною. Вставляю палець в кишеньку і фіксую нову складку. Точнісінько так роблю з іншими кишеньками. Ретельно фіксую складки.
Беру лінійку, прикладаю її до куточків та простим олівцем проводжу лінію. І по лінії рівненько відрізаю. Малята, ви змогли зробити так? Якщо ви отримали таку заготовку, я покажу, що будемо робити далі. Якщо ні, повторіть все спочатку. За допомогою лінійки і олівця проводжу ось такі лінії з обох боків, трішки не доводжу до середини. Таких ліній повинно бути по 4 праворуч та ліворуч від середини. Роблю надрізи по цим лініям. До середини не дорізаємо. З іншої сторони також обережно користуйтеся ножицями. Тепер починаю робити гілочки для новорічної ялинки з паперу. Ось так, загинаючи кожен куточок донизу. Коли я зробила 4 гілочки, то відгинаю ярус паперу і продовжую аналогічно робити інші гілочки. Ось така об'ємна ялинка у мене вийшла. Я впевнена, що ви зможете виготовити та прикрасити свою кімнату такими ялинками. А на наступній відеозустрічі ми будемо вчитися виготовляти іграшки для іграшкової крамниці. До зустрічі, малята!